Отже, ми от інтерв'ю Такера Карлсона з Путіним обговорюємо. Звичайно, там багато було таких тем, там на зразок Київської Русі і історії взагалі, там всіх цих державних утворень на колишніх територіях та Київської Русі. Ну і, звичайно, що е, цікаво, як взагалі це все зайшло е, американській аудиторії. Вони взагалі щось зрозуміли з того, що Путін е, казав. Ну і що найголовніше з цих його слів обговорювалося в Штатах.
Ну, це дуже непросте питання, тому що складно визначити, що таке американська аудиторія. Ви ж розумієте, от колега абсолютно правильно говорить, що якщо ми вважаємо американською аудиторією аудиторію Такера Карлсона, так, де ми говоримо про таких консервативних виборців республіканської партії, то це одна аудиторія. Так, якщо ми говоримо про політичний естеблішмент в С Ш А нинішній, так, то це трохи інша аудиторія. Якщо ми говоримо про виборців демократів, то це вже третя аудиторія. І ви знаєте, тут доволі складно говорити, як кожна з цих аудиторій сприйняла ось це от інтерв'ю. Нас, напевно, найбільше цікавить саме аудиторія виборців пана Трампа. І, чесно кажучи, я маю сумніви, що вони подивилися всі дві години цього не надто, знаєте, такого захоплюючого відео, так, тому що, ну, в нас є стереотип про американців, що в них доволі розсіяна увага, так, а слухати ще й дубльований е, текст від Путіна – це дуже-дуже складно. І отут важливо розуміти, що перегляди, які показує соціальна мережа X, це кількість переглядів твіту, а не безпосередньо інтерв'ю, так, на відміну від того самого YouTube, який рахує кількість переглядів, тобто тих, хто запустив це відео.
Угу.
Чи оцей глибинний американський народ зрозумів історію і от все, про що говорив пан Путін, відверто кажучи, я маю сумніви. Чи глибинний народ...
Пане Романе, ну навіть от слова Ілона Маска підтверджують те, що ну не дуже все зрозуміло було, і скепсис це викликало навіть ну в такого такої людини, яка ну фактично опонент Байдена, да, і прихильник, можна сказати, Трампа. Ілон Маск сказав, ну пожартував, виставив мем з приводу цього інтерв'ю, де звучить запитання Карлсона, значить, містере Путін, чому ви вдерлися в Україну? І Карлсон, йому треба віддати належне, він п'ять разів, чи можливо навіть більше, повторював це питання, намагаючись отримати відповідь у Путіна, а Путін натомість відповідав, і от Ілон Маск жартує, що я до цього підходжу, я до цього підходжу, бачите, двадцять восьмого травня шістнадцятого року в зоопарку Цинциннаті застрелили горилу, ну і так далі. Ну, тобто він дуже далеко заходив у своїх цих розмірковуваннях і поясненнях, а конкретно відповіді не дав. От цікаво, чи помітила це американська аудиторія, яка привчена все ж таки до тієї журналістики, де, де, де журналіст домагається відповіді на своє запитання, а не сидить і слухає там лекцію.
Так, ну робота Карлсона – то інше питання. Ви ж бачите, він же ж і не інтерв'юер в такому вузькому розумінні, так? Він ведучий шоу, так? І це трохи інша робота. І його не цінують, так би, там, як одного з найкращих інтерв'юерів. Але чи Карлсон от досягнув тієї мети, яку він собі ставив? Ну, як на мене, то не досягнув. Так, про це інтерв'ю доволі швидко забудуть, і воно не стало ніяким революційним чи проривним. Путін повторив те, що він зазвичай повторює. А оце от глибинний народ чи зрозумів? Ну, все, що ми можемо робити, це сподіватися, що ні. Так, глибинний народ ще раз почув, що все не так однозначно, що це війна десь на іншому кінці світу, що європейським, ну, що європейська криза, так, Сполученим Штатам Америки особливо не загрожує, і можна там думати про свої питання, а не забивати свою голову оцією от війною, яка відбувається в Україні. Мабуть, мабуть, це такий головний висновок, який ми можемо зробити, але ж, ну, ми ж не сподіваємося на те, що в Техасі там Трамп програє на виборах. Ні, він отримає всіх виборців, які є в Техасі.
Угу.
Тому тут треба продовжувати працювати, ставитися до того, що було. Путін, на жаль, отримав ще раз майданчик, на якому зміг проговорити. От, отут проблема Карлсона, так, що він дозволив от ці історичні довідки на тридцять хвилин. Ну, проговорив ще раз, чи почули ми щось нове? Напевно, ні. Чи почули американці щось нове? Ну, я не думаю, що вони дослухали до того, де могло щось бути нове. Тому сталося, сталося, працюємо далі.